Всі знаєте і чули такі слова, як «скільки знаєш ти мов, стільки разів ти людина». Так? Цей вислів неабияк актуальний напередодні Міжнародного дня рідної мови. Ви знаєте, коли цей день відзначається?
21 лютого.
Так, да. А ще чому він став такий для нас актуальний зараз? Тому що ви, мабуть, чули, знаєте, що в 2015 році, 16 листопада, указом президента було визначено, що 2016 рік буде роком англійської мови в Україні. І на протязі цього року будуть проводитися різні заходи, і виставки, і заходи, і все, що стосується вивчення і вдосконалення своїх навиків щодо англійської мови. Чому? Я вам зачитаю цитату з цього указу. Враховуючи роль англійської мови як мови міжнародного спілкування з метою сприяння її вивченню та для розширення доступу громадян до світових, економічних, соціальних, освітніх і культурних можливостей, які відкриває знання та використання англійської мови, забезпечення інтеграції України до європейського політичного, економічного і науково-освітнього простору, на підтримку програми Go Global, яка визначає вивчення англійської мови одним із пріоритетів стратегії розвитку цієї програми. Це цитата з указу президента. Ви, не знаю, чули, знайомі, незнайомі, що в світі за визначенням щодо індексу володіння англійської мови FEP Україна знаходиться на 44-му місці із 63 країн світу. І для того, щоб більш-менш популяризувати навіть літературу англійською мовою про країни, про це, яка є в нас в нашому фонді Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва, ми організували для своїх користувачів, якими і ви являєтеся в нас, отаку виставку Speak Global, Go Global. Вчи мову, виходь в світ. Провідним слоганом, як зараз модно говорити, нашої виставки стали всім вам відомі слова Тараса Григоровича Шевченка: «Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Послухайте, як звучить воно на англійській мові.
Study, read and learn thoroughly the foreign things, but do not shun your own.
Для того, щоб ви краще володіли і інформацією про нашу літературу, я знаю, що ви в межах навчального процесу ви вивчаєте англійську мову, але наше завдання було для вас розкрити і показати наш фонд і наш якби, і технічно-ресурсний, і книжковий, і газетно-журнальний фонд, яким ви можете скористатися для того, щоб вдосконалити і глибше вивчити і познайомитися з цією мовою і для себе щось взяти і оволодіти цим.